Слава Ісусу Христу! Отче, чи можна молитися за навернення свого чоловіка, котрий пішов із сім'ї? <laughs> Слухай, це не жінка його пише? <laughs> І живе в блуді. <laughs> Ні. Кажуть, що якщо буду молитися за нього, то мене будуть бити за нього, за його гріх. Дякую за відповідь. Не поняв, як це будуть бити. Чи можна молитися за навернення свого чоловіка, котрий пішов з сім'ї і живе у блуді? Кажуть, що якщо буду молитися за нього, то мене будуть бити за нього, за його гріх. Це як? То, що, то, що демони можуть вас <clears throat> бити, то так, в принципі. Зверніть увагу, якщо ви будете всі молити за навернення когось, ви по-любому будете мати проблеми. Проблем не має людина, яка ні за кого не молиться, ні за кого не дбає, ніхто їй не в голові і саме головне на себе плюнула. В неї ніколи не буде проблем. Інші люди, які переживають за дітей, за жінку, за чоловіка, за роботу, за себе, за всіх переживає. За кого ще молиться, за кого ще жертвує щось там. Постійно буде мати проблеми, бо тому що злий не дасть вам спокою. Він вас буде дьоргати на кожному кроці. І ви будете казати, все, надоїло, більше не буду робити. Це злий працює, це його проділки, так що готуйтеся, ті, що творите добро. Квіток вам не буде, і подяків теж. Але зато ми будемо називатися, я себе теж до того при, приєднюю, бо я хочу таким бути, я стараюся таким бути, і я частково таким є. Творити добро, бути Божою дитиною. Тому однодумці, всі, хто мене тут бачить і чує в церкві, і всі, хто мене дивиться онлайн, будьте моїми друзями. Ми для того, щоб творити добро. Ми для того, щоб піднімати людям настрій. Чуєте? Портити настрій якому наше діло піднімати людям настрій. І тому моліться за навернення того чоловіка. Будуть вас бити, але, знаєте, нас багато. Ми молимося цілою церквою. Гуртом, кажуть, і тата легше бити, ні? Так що моліться всі.
І десь колись приходите додому, маєте нагоду, зговоріть хоч один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво, за те, що я належу до парафії Покрови Пресвятої Богородиці. На ту спільну таку молитву, так? Бо це і дуже важливо. Бо ми, ми творимо спільноту. І коли ви приходите до церкви, ви творите спільноту.